Усім вітання, мої дорогенькі! Приготування копченого м'яса – це витончений процес, що вимагає до себе особливої уваги. Від маринування, потім просушування і до копчення – кожен крок має своє значення у створенні вишуканого смаку та вигляду. Колір, текстура, гладка поверхня – це важливі ознаки у визначенні готовності продукту. Коптіння курячого філе не складає жодних проблем, і я вам розповім про всі ці деталі, щоб ви досягли найкращих результатів. Домашні копченості – це хороша справа. Закоптити куряче філе у бочці – чудовий спосіб надати йому особливий смак та аромат. Коптити будемо два кілограми курячого філе. Добре його промиваємо, відрізаємо непотрібні плівки та жир, і навіть те ніжне м'ясо, яке відділяється від основного філе, тому що під час маринування воно стане ще м'якшим і буде розпадатися, а так ви використаєте його у фарш. Далі варимо маринад на шість літрів води. Воду доводимо до кипіння і відправляємо сюди. Сіль звичайна триста грам, цукор вісімдесят грам. Це пропорції з розрахунком на кількість води, а не кілограмів м'яса. Далі спеції. Гвоздика п'ять штучок, не більше, вона має виразний пряний аромат. Коріандр пів чайної ложки. Перець чорний горошком десять штук. Перець духмяний п'ять штук. Лавровий листок три штуки. Ці спеції у відповідних пропорціях доповнять смак філе, який чудово поєднається з процесом коптіння. Перемішуємо, щоб сіль та цукор розчинилися. Знову відправляємо на вогонь і даємо йому покипіти п'ять хвилин. Маринад готовий. Після того, як він зварився, знімаємо його з вогню. Чекаємо, поки він повністю охолодиться. Маринад отримав злегка коричневий відтінок. Відправляємо тепер сюди філе. Копчення – наша улюблена справа, тому одним філе тут закінчитися не може. Разом з ними ми маринуємо і інші копченості, про які вже є відео і для яких підходить такий самий маринад. Тому підписуйтесь на наш канал і не пропускайте цікавих рецептів. Маринад повинен повністю покривати м'ясо, воно має вільно себе почувати у цій каструлі, щоб вода його обволікала з усіх сторін і добре просолила. Накриваємо кришкою, кладемо в холодне місце на одну добу.
Час маринування минув. Як бачимо, маринад отримав червонуватий колір від того, що кров з м'ясних шматків зійшла у воду. Запах при цьому відмінний, спеції чудово роблять свою справу. Витягуємо куряче філе. Відразу відчутно, що промаринувавшись, його текстура стала м'якшою та ніжнішою. Філе під час коптіння значно зменшить свою форму, тому тут важливо правильно його сформувати, щоб воно отримало гарний, не тонкий і не плоский вигляд. Для цього зав'язуємо дві частинки філе разом до купки, кладемо одна на одну вузькою частиною до ширшої і зав'язуємо ниткою. Таким чином ми отримаємо рівномірний шматок. Після коптіння він буде тримати форму та добре нарізатися. Надійно закріплюємо, затягуємо, повністю і міцно обмотуємо, щоб м'ясо злилося в одне єдине. Пам'ятайте, що при копченні воно зменшується, дивіться, щоб не вислизнуло з цих ниток. Надаємо м'ясу кругленької форми. Виходить гарний акуратний суцільний шматок. Так робимо з усіма шматочками. Було шість частинок і вийшло три товстенькі цілі шматочки. Купляючи філе, так собі орієнтуйтесь по парах. Заколюємо гачком так, щоб він проходив під намотаними нитками з обох сторін. Це впевненість в тому, що цей шматок на ньому так і залишиться, він точно не впаде. Як тільки ви заколите, в руках буде відчутно, чи міцно м'ясо тримається на ньому. Ми робимо це з уважністю, адже вуджарня у нас досить велика, дістати шматок, який впаде у неї, буде складно. Перед коптінням усі м'ясні вироби кладемо на просушування, вся зайва вода повинна зійти. Цей важливий процес нам допомагає контролювати наша собачка. Ця просушка м'яса грає ключову роль у створенні ідеальної поверхні для прийняття диму. Маючи зайву вологу, дим буде нерівномірно лягати на поверхню, а коли вона стане сухою, це допомагає диму краще проникати в м'ясо і віддавати йому свої характерні смакові властивості. Просушене філе закладаємо у розігріту бочку вуджарню. Розділяємо його рівномірно так, щоб кожен шматок отримав достатньо диму та тепла. Також і для цього робимо відстань між ними, щоб уникнути перекриття диму. Це забезпечить рівномірне огортання всієї поверхні кожного шматка. Вогонь має ось таку інтенсивність. Підкидаємо по два поліна приблизно через двадцять-тридцять хвилин. Це залежить від їхньої величини. Безпечна відстань між вогнем та м'ясними виробами складає півтора метра. Це дозволяє уникнути надмірного тепла, щоб не пересушити його та не спалити. Цей процес нам також допомагає пильно контролювати наш маленький помічник.
Хоч і недовго, але і на тім дякуємо. Також така відстань забезпечує рівномірне проникнення диму і тепла до кожної частини м'яса, дозволяючи коптити його рівномірно. Коптіння здійснюємо на основі фруктових дерев, таких як яблуня та груша. Дим, утворюваний при горінні деревини цих видів, має ніжний фруктовий аромат, який збагачує смак копченого м'яса та надає продукту насиченості. Вуджарню накриваємо мішковиною, зафіксовуємо дротом, бо вітер її піднімає. Мішковина забезпечує збереження тепла та утримання диму всередині, підтримує в ній оптимальну температуру. Ця внутрішня атмосфера сприяє ефективному процесу коптіння та підтримує потрібні умови для створення чудового смаку у копченому м'ясі. Пробули наші вироби у вуджарні шість годин. Так як зимою день коротший, нас застала темна нічка. Але колір і так чудово передається навіть у темноті. Поряд з філе розміщений телячий язик, його теж уже не терпиться спробувати, але про його результати в іншому відео. Ці шість годин праці вартують свого часу. Філе має прекрасний золотисто-коричневий колір. Це говорить нам про відповідне проведення коптіння протягом всього часу. Відображає чудовий баланс між ароматом диму та належним нагріванням м'яса всередині, що додає копченому курячому філе апетитний вигляд і його готовність для подачі на стіл. Як бачите, робота виконана на відмінно, все просто ідеально. Як я зазначила вище, під час коптіння філе зменшилося у розмірах, і у такому стані воно повністю готове. Ми не проводимо з ним уже ніяких процедур, якщо порівнювати з більшим та товстішим шматком шинки чи полядвиці. Золотисто-коричневий колір прекрасно виблискує. По шматку стікає легенький жир, який надає м'ясу більш смачніший вигляд, вказує на його соковитість та збереження смакових якостей у філе. Ну і звичайно дивимося, як там справи всередині. Філе ще тепле, дуже м'яке та ніжне, при цьому тримає форму, серединка чудово прокоптилася. В цьому заслуга маринаду, сушіння і правильного коптіння. Вийшов гарний акуратний суцільний шматок. Не забуваємо, що ми з'єднували дві половинки. Всередині зовсім не видно сліду від проведеного зав'язування. Шматок тримає форму, має ідеальну текстуру. Залишаємо м'ясо охолодитися до наступного ранку, щоб воно відпочило і рівномірно розподілилися всі чудові запахи та смаки коптіння. І взагалі це є обов'язкова процедура, тому з нетерпінням чекаємо наступного дня.
Чудовий ранок настав, адже він починається із смачного сніданку. Філе охолодилося, чудово тримає форму, а запах заполонив увесь холодильник та всі інші розміщені у ньому продукти. Після охолодження у розрізі текстура волокон ніжна та соковита. Немає ознак пересушування чи надмірного стиснення. Правильно підібраний маринад підкреслив та доповнив смак копченого м'яса. Все до смаку посолене та приправлене. Тому важливо дотримуватися правильних пропорцій та тривалості маринування, щоб отримати ось такий результат. На будь-якому столі таке копчене філе виглядатиме вишукано та апетитно, посмакує всім. Стараємося створювати для вас найкраще, ділимося з вами нашим досвідом, адже у будь-якій роботі постійно випливають нові деталі. Тож підтримайте нас коментарем, поширенням та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.